Так а сколько можно еще песок на садики возить? Там что, в садики надо это?
Да, там його список по всьому городі.
Он разворачивается, пытается уехать. Набирайте начальника, скажите, что у него совести нету. Третий день подряд. А вы как работаете? По выходным работаете тоже?
Ну, в нас же сутки, не суточні.
Ну, по выходным есть работа, да?
Алло, Таня. Короче, обратно все не пускають. Одну хоч.
Вони удрали тудою, я ж бачив, я ж бачив п'ять машин тудою, і трактор поїхав. Такий здоровий. Вольво, Вольво. Пусти! Вони, наверное, хтось ж подзвонив. А, а ті пусти, я думаю, що це не пусти. А не удрали просто. І виїдуть у Бортничах, виходить. Той мостик е, у кінці Бортнич. Получає, Левадна вулиця, звісно. Да все, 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 все куплено, все продано тут. Бачиш, тут стільки наживають, ну нафіга сі скільки год продають пісок. Тут, тут продавали намити, потім тут намили. А це, смотрю, вже і на лузі ж намили. Ну що ж природу так портять, а?
Накладные.
Так там печаті нема.
Нет там печати?
Я думаю, а вони скажуть, не треба, як на водку наїхали.
Здравствуйте.
А что у нас по земле?
А документы дайте. Поли...
Документы есть.
Полиция вчера что-то сказала, что нету. Вот полиция вчера приезжала, для... чуть ли нас не коррупционерами объявили и сказали, что на земельку у вас документов нету. А зачем вы песок возите дальше? Ну мы же приходим уже каждый день.
Это все вопросы к организации. Я по земле пришел.
А ну, документы можете принести, пожалуйста.
А, то есть документы, ну они ж водителя возят, у них же путеводительные эти листы, там что там.
Нет.
Э, водительный лист это не то.
Т Н-очки, все должно быть.
Надо этот, надо документы, как она добывается и на каких основаниях она вывозится, и дорожный лист, это понятно. Не какой-то, не на ЗВК, что он везет, не накладной.
Я понял, все, от начальства вам надо документ, что там разрешение все есть, правильно?
Все, все документы, да.
Да, да. Дозвіл на добування, дозвіл на вивезення, как, откуда оно
Я понял.
Он знает, он началь, начальник знает.
вывозится, все.
Пусть подъедет, ему же не тяжело.
Покажет, мы же не против.
Хорошо, все, спасибо.
Помогает вам следить за порядком.
Добровільно ми так, да, на, на громадських засадах, правильно?
Да. Да. Це все офіціально.
Чи лист? Це вже він? А.
Е, по- Поясню, вибачаюсь, якщо просто е, ви не дуже в цьому питанні, саме в цьому. Дивіться, е, тут йде очистка озера. З податків ми платимо для того, щоб вони очищали це озеро. Але вони кинули просто сюди гідру, намивають пісок, потім її, цей пісок просто вивозять без ніяких документів. З- Зупиняємо вже вкотре, вже е, ми тільки в третій раз зупиняємо. Ось тут ще були активісти, на них це ніяк не впливає, приїжджають рішали, е, питаються відбирати телефони, кудись дзвонити, пропонують гроші. Ось е, просто так от це відбувається. Ніхто не, м- не хоче зупиняти, в них наче є якісь документи теж сумнівні на вивіз ґрунту. Вони ґрунт кажуть, що возять в дитячі будинки і в дитсадки, тому ми даємо їм е, проїжджати з ґрунтом, тому, тому що в них там ще документи хоч якось зів, зів, ну, коротше, співпадають. Е, Пісок мають е, видобувати тільки з кар'єрів, а тут його просто намивають і незаконно крадуть. Саме слава.
Там зараз є автомобіль, на який грузиться пісок.
Ну от тільки трішки
Саме в
Ні, ша- вони,
далі
цей час.
вони роз'їхались.
там зупинили ще одну машину, котра вивозила
Вони роз...
Зупинили.
пісок.
Я
Да, і от
І ще один.
хочу бачити, що саме цей пісок, саме на цей автомобіль з такими там номерними знаками.
А це, це все є.
Оце все от, знову це все фіксуєте. І потім вже йдіть в прокуратуру і пишіть, чому, чому вашу справу не розглядають, чому довго тягнеться. Це все, це вже далі вище, вище.
Добре, дякую.
Зрозуміло? Добре, ми групу визиваємо, тоді чекайте. До побачення.
Добре, дякую.
Ну що, що їх навчити?